Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були вже чиїмось. Хтось ними плакав, мучився й болів, і з них почав, і ними ж завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, краса й потворність, усе було. В асфальті й спориші, поезія – це завжди неповторність, безсмертний дотик до душі.
Ліна Костенко. В пустелі сизих вечорів, в полях безмежних проти неба. О скільки слів і скільки снів мені наснилося про тебе. Не знаю, хто ти, де живеш, кого милуєш і голубиш. Я знаю, ти чекаєш теж, тривожно вгадуєш і любиш. І я прийду в життя твоє, тебе незнанного впізнаю, як син вигнанця впізнає прикмети батьківського краю. Я ради цього ладна жить, всі інші хай проходять мимо, аби в просторах не згубить одне своє, неповториме. Нехай це витвір самоти, нехай це видумка й омана, моєму серцю снишся ти, як морю сняться урагани.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда пташина. А що ж людина? А як ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності у кохання, у кого з вічного перування, у кого щирості на роботу, у кого щедрості на турботу, у кого з пісні, або мрії, або з поезії, або з надії. Людина начебто не літає, а крила має, а крила має.
Ліна Костенко. Життя йде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно уже нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, які природа убереться шати, єдиний, хто не стомлюється – час. А ми живі, нам варто поспішати, зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя йде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка й гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.